Вітаю, брати і сестри. Сьогодні хотів би поділитися словом на тему добровільна залежність. Якщо так подумати, кожна залежність, вона добровільна. Але лише залежність від Бога, вона дійсно дає свободу, бо всі інші пригнічують нашу особистість. І знаєте, я вже певний час думаю, і мені здається, ось Бог мене довгий час підводив до цієї теми на рахунок добровільної залежності від Бога, що ми маємо наше життя зробити освяченим. Ось такий посил я відчував від Бога, я хотів би поділитися певними думками. І знаєте, не так давно у нас була нічна молитва в церкві, і ми молились, шукали Божої присутності. І так вийшло, що Бог дав мені певне слово через місця писання, знаєте, через певні думки. І я часто помічаю, що Бог нагадує через певні місця з Біблії. Як пам'ятаєте, сказано, що я нагадаю ті слова, які казав вам, що Дух Святий буде це робити. Це було слова Ісуса, що Дух Святий нагадає все те, що говорив Ісус. І знаєте, інколи приходять певні думки. І так відбулося, в мене вперше таке було, що Бог мені дав певні тези, а потім там людина вийшла і сказала їх, але з іншими місцями списання. І знаєте, це було доволі цікаво, от у мене такого зазвичай нема. Але про що я хотів би, це те слово, яке я хотів би сьогодні сказати. Ось, знаєте, є різниця між чистим християнином і посвяченим. І є квінтесенція цього, написано в Матвія, взагалі ця історія з 16 по 26 вірш, але я зачитаю три вірша, 20 по 22. Це про багатого і праведного юнака. І тут сказано, говорить до нього юнак, це я виконав все, чого ще бракує мені? Тобто Ісус сказав про заповіді, і юнак каже, я все виконав. Ісус каже йому, коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурився, бо великі маєтки він мав. І цікавий момент, що ніде в Біблії, от так навскидку, принаймні я не пам'ятаю місць, де у Бога були такі вимоги. Та пам'ятаєте, що Ісус не ставив подібних умов до жінки-блудниці, яку він захистив, коли сказав, хто без гріха перший кинь в неї камінь, чи сотнику, чи хананеянці, чи людині, яка висіла на хресті. Про що мова? Що це не універсальна порада. Мова про те, що цей юнак був праведний. Є різниця, він вже був чистий, він вже шукав Божої присутності, але Він не був посвяченим. Тобто були речі, його життя не було посвячено повністю Богу. Ну, він був праведний, але не святий. Святий, ви розумієте, я думаю, що це відділений від гріха. І до людей, через яких Бог хоче потужно діяти, вищі вимоги. Є така фраза, яку, я думаю, що ви можете пам'ятати з Старого Заповіту, що Божий вогонь, він приходить на жертву. І можна перефразувати, що Божий вогонь благословіння прийде на нашу жертву, на наше посвячення. Пам'ятаєте, що жертва завжди чогось коштує. І в Новому Заповіті апостоли, вони часто закликають: станьте жертвою живою. Це ж про що мова? Про те, щоб ми були не тільки фрагментарно святими, не тільки в неділю зранку, чи не тільки на час нашого служіння, щоб ми розглядали все наше життя первинно присвяченим Богові, первинно присвяченим для Бога. І знаєте, часто ми можемо чути, і можливо, вас, як і мене, інколи, от раніше особливо, мені різало вухо раб Божий. І до мене інколи там підходили ребята, які тільки приходили, такі, що значить раб Божий? Чого я маю бути рабом Божим? І я казав, що раб Божий це не кожен раб Божий. Раб Божий – це Бог чекає, щоб ми самі добровільно приходили і робили цю жертву, цю посвяту для нього. Я хочу вам, як приклад, можливо, думати, як це практично відбувається. Я хочу вам зачитати одну вирізку з книги. Є така чудова книга «Життя з метою». І Рік Ворен, її автор, пише наступне. Один з найбільших лідерів християн ХХ століття був Білл Брайт, засновник міжнародної організації «Кемпус для Христа» або «Campus Crusade». Вони займаються студентами, вони свідчать студентам. Завдяки її співробітникам невеликій брошурі «Чотири духовних закони», часто ви можете на браслетах побачити, та фільму «Ісус», який переглянуто понад 4 мільярдами людей, і понад 150 мільйонів людей прийшли до Христа, і які мають бути та в вічності з Богом. І це перелічені як це, заслуги Білла Брайта, його вклад. Якось я запитав у нього, це каже Рік Уоррен, автор, скажи, чому Бог так могутньо використав і благословив твоє життя? І він відповідає, ще в молодості я підписав із Богом один договір. Я буквально написав його на аркуші паперу і поставив під ним свій підпис. Там було сказано: сьогодні я стаю рабом Ісуса Христа.
Знаєте, дуже неймовірна історія того, що як Бог дав вогонь своїх благословінь на жертву однієї людини. Знаєте, можна бути чистим, але не відділеним. Можна бути спасенним і в той же час жити по плоті. Служіння – це не погодинна зайнятість. Служіння – це частина твоєї посвяти Богові. Це продовження твоїх стосунків з Богом. І ви можете подумати, добре, я розумію це, що мені робити? І пам'ятаєте, я згадую приклад Павла, коли він тільки прийшов до Бога, він перше, що спитав, хто ти, Господи? Ісус відповів, що я той, кого ти гониш. А друге, він спитав Павло, і це Дії 9:6 сказано, налякавшись, він з трепетом сказав, Господи, що хочеш, щоб я робив? Господь сказав, підведись та йди до міста, і там скажу тобі, що треба робити. І знаєте, посвята Богові у Біла Брайта вона відбулась один раз. І знаєте, є певні рішення, які ми приймаємо один раз, але підтверджуємо ми їх кожного дня. І, можливо, ви не хочете робити так само. Але, знаєте, я хотів би вас спонукати до того, щоб подумати, чи можу я присвятити сьогодні для Бога? Чи можу я от сьогодні, це половина дня, чи вже вечір, чи може подумати, чи ви завтра. Давайте подумаємо, Боже, я, можливо, не готовий тобі сказати, що я присвячу повністю, що моє життя все повністю буде відділене тобі. Але давайте попросимо Бога, Боже, я хочу посвятити тобі сьогодні. Я хочу прожити цей день під твоїм керівництвом. Що це значить практично? Це значить ставити Бога в пріоритет. Це значить, по-перше, ми не зможемо почути Бога, якщо ми не маємо часу з Ним. Перше, це чути, бути в присутності Бога. Одного разу Мартін Лютер сказав, завтра мені предстоїть багато справ. Я планував бути одну годину в молитві, тому я буду 1,5 години в молитві. І це такий момент, і це не дослівно, це я пам'ятаю частково, але це такий момент, що ми інколи не чуємо Бога, тому що не приділяємо якісний час. Перше, це нам потрібно дійсно слухати, щоб чути. А другий момент, коли ми чуємо, нам дійсно потрібно виконувати Божі задачі. Тут, бачите, Господь не сказав Павлу все, все повністю. Він часто веде нас частково. Щось зробити, комусь подзвонити, комусь написати, комусь сказати про Бога, комусь, кого не було в церкві чи на домашній групі, нагадати цій людині, когось благословити. Бог буде давати свої завдання, але Він буде давати тій людині, яка хоче його слухати, яка посвячена. І тому, друзі, як висновок цієї історії, Пам'ятаємо, що наш Господь, Він добрий Бог, що ми можемо прийти на службу до Бога не як ті люди, знаєте, можливо, вас лякатиме, а що Бог від мене буде хотіти? Можливо, Він захоче від мене чогось грандіозного. Але я помітив, що Бог часто починає з малого, часто дає маленькі завдання, і коли ми будемо готові до більшого, Він закличе нас до більшого. І тому я пропоную, друзі, щоб ми дійсно жили не просто праведним життям, щоб ми рухались до життя святого, відділеного, до життя по духу. Що це значить? Щоб ми наше життя давали в жертву живу. Тобто, що це практично значить? Щоб ми ставили Бога в пріоритет, щоб ми не були панами нашого життя. Бо насправді, коли ми є панами нашого життя, інколи, як про це пишуть апостоли, ми скатуємося в різні пожадливості, в різні інші залежності, не Божі, які не дають нам свободи. Але коли ми стаємо добровільно, стаємо залежними, добровільно віддаємо, знаєте, руль від нашого життя, кермо від нашого життя Богові, ми ставимо пріоритет Божа, то тоді Бог благословляє наше життя ще більше, як було в житті з Білом Брайтом. І тому хай Бог нас благословить дійсно, щоб ми шукали Його, Його присутності і щоб ми посвячували Йому і наше життя, і конкретний день сьогодні, щоб ми прийняли рішення жити Божим життям і підтверджували цей вибір щоденно. Можливо, як символ ви могли б підписувати подібний договір, або взяти блокнот і писати: «Боже, я хочу тобі», або проговорювати: «Боже, я хочу тобі віддати сьогоднішній день. Що ти хотів би від мене?» Я думаю, таким чином ми будемо бачити більше і більше роботи Бога в нашому житті, Божої сили і Божого ведення. Хай Бог нас благословить в цьому рішенні. Тому, якщо у вас виникли якісь думки, ви можете написати коментар внизу. Можливо, ви хочете прийняти це рішення, або у вас є якісь уточнення, ви можете це написати. Якщо вам сподобалося це відео, можете поставити вподобайку. І щоб не пропускати інші відео, можете підписатись на наш канал. Хай Бог вас благословить.